У липні три знаки зодіака можуть буквально змінити своє фінансове життя від випадкового шансу до справжнього злету. Перший — Скорпіон. Твоє терпіння нарешті окупиться. Те, над чим ти довго працював, почне приносити прибуток, нові знайомства, інвестиції, повернення боргів. Головне, не зупиняйся. У липні гроші йдуть до тих, хто не боїться ризику. Другий — Телець. Гроші — це твоя стихія, але липень здивує навіть тебе. Можливе підвищення, нова робота або подарунок долі, який змінить все. Матеріальна стабільність ближче, ніж ти думаєш. Будь уважний до знаків і відкрийся новим потокам прибутку. Третій — Козеріг. Твоє стратегічне мислення дає результат. У липні тобі відкриється шлях до довгострокових фінансових перемог. Вдалий момент для угод, великих рішень і навіть мрій, які раніше здавалися недосяжними. Ти заробиш не випадково, ти заслужив це. Ці три знаки не просто щасливчики. Вони працювали, терпіли, не здавались. І тепер час збирати врожай. Скорпіон, Телець, Козеріг. У липні ви фаворити Всесвіту. А якщо твого знака немає серед них, повний гороскоп для всіх 12 знаків шукай в Телеграм. Посилання в шапці каналу.